Яблука цьогоріч по ціні як золоті, кажуть покупці на центральному ринку Ужгорода. Тож беруть по кілька штук, аби задобритися.
Золоті. Правда, що добре. Було дешевше, наскільки не знаю. Ну, і такої поїсти. Вони непогані. Ну, скільки нам яблук треба?
Дорогі. Дорогі. Були б дешевше, купили б набагато більше. А мусить щось їсти, фрукт. Так.
Дуже дорого. Якщо враховувати, що йде в Індію їх відправляють, і банани порівняйте, банани до нас, то ціна, мабуть, одна. Дуже дорого. А яблука ж ростуть у нас.
Запаси закарпатських яблук вже практично на межі, кажуть продавці. Їх продавали дешевше, ніж завезені. Наразі їх середня ціна 40 гривень за кілограм. Тоді як з інших регіонів країни та за кордону продають на ринку від 60 до 75 гривень за кіло, залежно від сорту.
Це фуджі, соковиті, солодкі, тверді. Це персик, солодкий, соковиті, м'ягенькі. Це кисло-солодкий семеренко. Це голден, середній. З Чернівців, там на яблучка зараз. Дефіцит, немає їх.
А чого немає?
Дуже. Я наскільки чув, що там наші з якихось арабських країн приїжджали і все викупляли. І зараз не урожай, і за все закупили, і яблука не знаю, що буде. Є закарпатські, коник, той мелеш. Вони на других ринках реалізують свої яблучка, і там ціни нижчі.
Есть Фуджи, есть Голден, есть заячьи мордочки. Килограмм 75 гривен. Всі.
Прошлий рік вроді дешевше були яблука.
Да, прошлый рік были дешевле. Были самые дороже 40 гривен. Тепер 75. Это не закарпатские уже. Закарпатские яблоки стоили 40 гривен, 45. Это уже польские яблоки. То не наші.
А беруть люди?
Беруть по чуть-чуть, кілограм, пів кіло. Багато не можуть дозволити, знаєте, по 75 гривень то не.
Майже удвічі дорожче цьогоріч яблука, ніж весною минулоріч. На це є кілька причин, аргументують експерти.
В минулому році в ряді європейських країн заморозки знищили частину врожаю яблук, що в свою чергу спричинило ажіотажний попит на європейському ринку. І європейці активно працювали з українськими виробниками яблук. Відповідно, експорт продукції відбувався. Я більше того скажу, що навіть у пікові періоди збору врожаю ціна яблука падалиці Досягала 13-14 гривень.
Також варто врахувати щорічні цінові коливання, характерні для цього періоду, каже Віктор Тереля.
Вона природньо підвищується і через те, що понесені затрати на зберігання урожаю, ну і в той же час закінчуються обсяги продукції минулорічного урожаю, і відповідно, ну, ціна виросла, але основна причина – це цінові коливання в цілому на світових ринках на свіжі яблука, груші і, скажімо, айву.
Що стосується експорту та імпорту фруктів, цьогоріч тенденції на ці три види плодів на рівні відповідно 4800 тонн і 5000 тонн. Середня ціна склала 1,2 долара за кілограм. Що стосується Закарпаття, то у краї яблуневі сади за площею сягають понад 10 гектарів.
Сортовий склад, він диктується ринком, і він постійно змінюється, і щоб зараз якусь зробити конкретну прив'язку до якогось сорту, то це не вартувало б, але традиційно добре себе поводять і є покупними яблука Голди. Таких більш-менш серйозних виробників яблук в районі 50, є і дрібніші, звичайно.
Проте у майбутньому очікує збільшення насаджень яблук та інших кісточкових плодових дерев, адже Закарпаття у лідерах за кількістю грантів на садівництво і розвиток тепличного господарства, резюмує Віктор Тереля. А чи вплинуть на майбутній врожай яблук цьогорічні заморозки, покаже час.